Марія та Інна були нерозлучними подругами ще з шкільних років. Жили вони поруч, вчилися разом і навіть сиділи за одною партою. Тож здавалося, що їхня дружба міцніша за будь-які випробування. Марина завжди вважала Інну майже сестрою, вірною, щирою підтримкою в найтяжчі хвилини. Але, як пізніше вона зрозуміє, іноді найбільшу небезпеку несуть ті, хто стоїть найближче і от так щиро заглядає тобі в очі. У старших класах Інна постійно товклася вдома у Маринки і надто часто з'являлася з побоями. Її батько сильно пив і постійно бив матір. Спокою їхньої квартири, напевно, не знали зовсім. Марина всяко намагалася допомогти їй, адже під гарячу руку теж доволі часто перепадало, і вона йшла плакатись до подружки. Маринка ховала її в своїй кімнаті, приносила тепле молоко, смаколики і залишала свої речі. Тоді здавалося, що вона рятує Інну. Але в глибині душі вже тоді дівчина бачила те, чого помічати не хотілося. Як іноді заздрісно блищать очі подруги, коли та роздивлялась сімейні світлини Марини, на яких вони всією родиною на відпочинку, де тато обіймає маму, чи коли вона захопливо розповідала, як вони щасливо проводять вихідні разом. «Ти уявляєш, як тобі пощастило», – шепотіла Інна. «Твоя мама справжня, а твій тато, я б усе віддала, аби хоч раз побачити, як він тебе обіймає». Ці слова здавалися Марині щирими, але тепер, через роки, вона розуміла, що вже в той час подрузі росла темна заздрість, ненависть до всього доброго, чого не було в її житті. Той самий біль, що не встиг перетворитись у співчуття, взаємоповагу, перетворився у хтивість та заздрість. По закінченню школи Марина вступила до університету в Харкові, Інна ж залишилась працювати в рідному місті. Вони писали одна одній повідомлення в соцмережах, часто зідзвонювались. Коли Марина познайомилася з Олексієм, студентом четвертого курсу, вона одразу поділилася з подругою. Він ніби інший світ, у нього ідеї, амбіції, я себе поряд з ним почуваю такою живою.
Інна написала щиро: «Я щиро радію за тебе, адже ти заслуговуєш найкращого. Головне, не загуби себе». А коли Марина повідомила, що вони з Олексієм одружуються, Інна лише відповіла: «Щастя, Люба, ти ж знаєш, я завжди поруч». Та, коли подруга приїхала на весілля, в її погляді Марина вперше побачила щось дивне. Це була не та радість, якої вона очікувала, більше схоже на втрату або на жаль. Це я сама собі надумаю, хвилювалася Марина. Дах іде від цих клопіт та приготувань. З тих пір минуло кілька років. Марина народила сина, потім доньку. Життя було непростим, але працелюбність і наполегливість чоловіка дали свої результати. Олексій відкрив невелику фірму, і справи потихеньку пішли вгору. Вони переїхали в просторий будинок на околиці Харкова. Усе було майже ідеально. І тоді повернулась Інна. Жила вона одна, батько таки добив матір, і дівчина згодом обміняла квартиру, щоб нічого не згадувало про колишні жахи. Так от Інна знову з'явилася в її житті. Спочатку просилася в гості, згодом приїхала на похорон матері Марини, а тоді залишилася на трохи. Марина ж не мала сил відмовити. Після похорону вона була пригнічена. Інна взяла все на себе – дітей, дім, турботу. Навіть Олексій казав: «Я не знаю, що б ми робили без неї, вона як янгол-охоронець». Тільки от цей чорнокрилий янгол доволі часто затримував погляд на чоловіків довше, ніж треба, а дружина часто ловила її біля його робочого кабінету. Згодом у Марини почались проблеми зі здоров'ям, постійна слабкість, блювання, тривожні сни. Вона змарніла, волосся випадало пучком. Усе частіше у неї паморочилось в голові. Її турботлива подруга наполягала: «Це стрес, тобі треба заспокоїтись, ось випий трав'яну настійку». Заспокійливе, бабуся мене, та ще з села, колись ним лікувала. Марина пила, бо не мала сил чинити опір. А ще Інна готувала щоранку вівсянку з маком. Казала, що та додає сил. Марина не мала підозри. Аж поки одного ранку, прокинувшись на підлозі в кухні після чергового запаморочення, вона згадала, що нічого з приготованого Інни їсти не хотілося, лише проковтнула кілька ковтків кави, яку зробила сама, і їй стало краще.
Нарешті вона почала помічати дрібниці. Інна щоранку щось крапає їй у воду, чай чи вино. Кожна страва лише для Марини. Інна ж з Олексієм їли інше. Вона встановила приховану камеру, і те, що вона потім побачила, розбило її вщент. Пляшка з рідиною, крапля за краплею, у її страву, а потім посмішка, така м'яка, тепла, сестринська. Вона одразу ж поїхала в лабораторію. Результат приголомшив. Тіосульфат натрію і мікродози ртуті – саме те, що діє повільно, та й виводиться не одразу, ще й спричиняє симптоми звичайної хвороби. «Цього не може бути», – прошепотів Олексій, коли вона показала результати. Вона, Інна, чому? Марина не знала, але в голові крутилося одне запитання – заради чого? Вона нарешті розповіла чоловікові всі деталі їхньої дитячої дружби, коли вона ні в чому не відказувала подружці, майже молилася на неї. І тепер ось так вона віддячує. А ти говориш, не може бути. В житті, як виявилося, можливо все, відповіла вона на подив чоловіка. А в того не залишалося слів їй щось заперечити. Того дня вони подавали заяву в поліцію. Камера, аналіз – цього було недостатньо, адже Інна при допиті заявила, що Марина вигадала все через ревнощі та психічний розлад. Вона завжди боялась, що Олексій полюбить когось іншого. Вона підозрює всіх, навіть мене, найкращу подругу, плакалася слідчому Інна. Але тієї ж ночі вона втекла, забрала всі свої речі, поліція її шукала, але безуспішно. Марина почала лікування, фізично важко, а психологічно ще гірше. Щоночі їй снилося, як Інна шепоче: «Я робила це для тебе, щоб ти відпочила навічно, щоб усе нарешті стало на свої місця». От саме в клініці випадково Марина побачила подругу, яка влаштувалася туди медсестрою. Вона миттю заховалася на сходах і зателефонувала до поліції. Але, на жаль, знову Інні за підробленими документами вдалося втекти. Минув рік, Марина відновилась, але вже не була колишньою. Її довіра зруйнована до основ.
Вона рідко пускала нових людей у своє життя і часто озиралась. Одного разу, вже взимку, їй прийшов лист без зворотньої адреси. У ньому лише одна фраза: «Ти забрала все, що мало належати мені. Більше нічого. Навіщо це? Щоб болючіше мене вразити?» – подумала Марина. Вона поклала лист у ящик і замкнула його. Усе, що потрібно було знати, вона нарешті втямила. Але через кілька місяців надійшла звістка. Їй зателефонували з поліції, Діану затримали. Вона намагалась перетнути кордон з підробленими документами. Судові слухання тягнулись кілька місяців. Інна заперечувала провину, казала, що це помста подруги, яка з'їхала з глузду. Та слідчі знайшли додаткові докази. Сліди отрути у пляшці, рештки її зілля в косметичці, старі листи, де вона писала подрузі, як їй важко на душі від того, що вона не має того, що має Марина. У залі суду Інна виглядала чужою, бліда, з тремтячими пальцями. Вона не дивилася Марині в очі. Коли суддя оголосив вирок, умовне покарання з примусовим лікуванням у психіатричному центрі, Марина не зітхнула з полегшенням. Вона просто заплющила очі і вперше за довгий час не побачила в темряві обличчя Інни. Іноді вона сидить на кухні, п'є чай і дивиться у вікно. І в тишині каже сама до себе: «Мене життя навчило, більше ніхто не проникне в мій простір так близько, навіть якщо прийде з обіймами та подарунками». Сподобалась розповідь? Діліться враженнями в коментарях. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, став вподобайку та поширюй це відео.